Свято Івана Купала. Привіт, друзі! Ого, яке чудове свято! Івана Купала. Це дуже давнє і веселе літнє свято. Уявіть собі, це як день народження літа, коли сонце світить найдовше, а природа розквітає наповну. Що це за свято і звідки воно взялося? Це свято прийшло до нас з дуже-дуже давніх часів, коли люди жили ближче до природи і вірили, що навколо є багато чарівних сил. Вони думали, що в цей день вода, вогонь і трави стають особливо цілющими і магічними. Літнього сонця Купала. Що робили на Івана Купала? На Івана Купала люди збиралися разом, веселилися і виконували різні обряди. Дівчата збирали квіти і трави, плели з них гарні віночки і пускали їх на воду. Вірили, що за тим, як пливе віночок, можна дізнатися свою долю або чи вийдеш заміж. Також хлопці та дівчата розпалювали великі вогнища і стрибали через них. Вважалося, що вогонь очищає від усього поганого, надає сили і здоров'я. На Івана Купала співали багато пісень, водили хороводи навколо багаття, танцювали. Це було свято радості, дружби і єднання. Купалися, оскільки це свято води. Багато хто купався в річках та озерах, вірячи, що вода в цей день змиває всі хвороби і дарує красу. Є така легенда, що тільки в ніч на Івана Купала розцвітає чарівна квітка папороті. Той, хто її знайде, стане дуже щасливим, буде розуміти мову тварин і птахів і зможе знаходити скарби. Гра так чи ні? Дівчата і хлопці стрибають через багаття. Дівчата плетуть вінок. Вночі на Івана Купала хлопці шукають яку квітку? Папороть. На святі всі танцюють і співають.
На Івана Купала можна купатися. Чому це свято важливе для нас? Свято Івана Купала — це чудовий привід зібратися разом з друзями та родиною, провести час на природі, повеселитися, згадати давні традиції свого народу. Це свято нагадує нам про красу літа, про силу природи і про те, як важливо шанувати своє українське коріння. Пізнаваймо світ разом! До зустрічі!